Зараз ми ще знаходимося в Нідерландах, вже закінчення робочого дня, і придбали ось таку красуню. Батарея замінена в кінці 2021 року. Автомобіль має легесенький косметичний підкрас, незначний, тобто ось це крило показує 150-160 мікрон. Все решта в рідній фарбі. На гарних легкосплавних оригінальних дисках. Резина в нас тут нова, 23 чи 24 рік. Ось стан резини, літо. Рік в нас ось 14 тиждень 24 року. Весь автомобіль не має жодних пошкоджень, дуже має гарний такий яскравий колір на чорній панорамній криші. Тобто встановлений також люк, два ключа, сервісна книжка. Дійсно хороший, адекватний автомобіль. І саме основне, ціна даного автомобіля вже може бути в Україні з всіма документами, включає страхівку українську, розмитнення, сертифікати, все-все-все, 13 950 євро. Отже, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Сьогодні ми не зможемо оформити документи, будемо забирати її завтра. Даний автомобіль буде в нас в Україні до кінця цієї неділі. Комплектація преміум максимальна. Є дві зарядки, два ключа. Повністю вся історія по автомобілю, по батареї. Пробіг зараз при 100% зарядці буде показувати 511 запас ходу. На рахунок підшипників, провіряли її, робили тест-драйв, ніде нічого не відчувається. Тобто SOH провірили, SOH на даний момент показує 100%. Можу вам показати завтра, підключити комп'ютером. Отже, ось ця красуня, можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99. Завтра ми будемо забирати і будемо її транспортувати в Україну. Ви можете приїхати одразу до мене і придбати даний автомобіль. Ціна дійсно хороша, 13 950 євро за 19 рік, повністю електричний автомобіль, 64 кВт в максимальній комплектації. Всіх, кого цікавлять інші автомобілі, дизельні, гібридні, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, робити все для того, щоб ви були задоволені і рекомендували нас всім своїм друзям. Гарного дня, мирного неба, до побачення. Дякую за підписку.